Поліцейські Чернігівщини викрили членів злочинного угруповання, які скоїли низку підпалів майна громадян по всій країні – у Чернігові, Києві та Кропивницькому. Слідчі слідчого управління обласної поліції спільно з оперативниками карного розшуку встановили, що 24-річний мешканець Києва організував скоєння низки зухвалих злочинів – це підпали квартир та ресторанів на замовлення. Підозрюваний залучив до своєї діяльності двох знайомих киян – 23-річну жінку та 24-річного чоловіка. В ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів поліцейські зібрали докази винуватості осіб, причетних до тяжких злочинів. Поліцейські затримали організатора підпалів у процесуальному порядку. Слідчий повідомив йому та двом його спільникам про підозри в умисному пошкодженні чужого майна шляхом підпалу, скоєному за попередньою змовою групою осіб. Зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування.